Так, ну що, давай на фоні цієї пальми.
Давай, давай.
Все, гарно все.
Да. О, які. Це на паспорт?
Бодрячок. А ну-ка.
<laughs>
Ну що, почитали ваші коменти? І що? Всі пишуть, що там більше показуєте, що робите, що робите, що робите, як робите, весь процес, да? Ну що ти смієшся? Ну зараз знову будемо перезнімати, вже 10-й раз.
Ти так присів, як вовк з нупою, ніби. <laughs>
Так, ну що, в цій серії полірнемо фари, да?
Да.
Ну, вроді нічого такого. Простий дідовський спосіб. Фари жовті, як зробити, щоб вони були як новенькі.
Щоб вони були сині.
Нормальна тема? Та які сині, блін, ти як з грибами зараз. Червоні, жовті там всі ржали, що шарим в грибах. Все, показуємо, як відполірувати фари в вашому автомобілі.
Без СМС.
І підписки.
Отак от. Оп.
І так, беремо блокнот і записуємо, що потрібно купити для того, щоб полірнути фари. 4 види наждачки, градація 600, 1000, 1,5 і 2. Поліровочна паста і круг для полірування. Круг має бути білого кольору, а купити ви це все можете в себе в місті, в будь-якому магазині, де продаються фарби для автомобіля. Ладно, давай розкажемо, може хтось з пацанов хоче знімати відоси і це, що нам бан прилетів, зняли монетизацію.
Да, а поясни, чого. Чого прилетів бан?
Ні, ми потім виправили. Коротше, оця музика,
Давай.
що накладається в відосах, її дуже важко знайти нормально. Там є ця фонотека сама ютубовська. Ну там, блін, треба день цілий просидіти, щоб там одну-дві пісні нормальних знайти. Ну дуже печально з цим всім. І все, сидів <laughs> якось вдома, прописав, знайшов якийсь сайт, і там пише музика без авторських прав, можна, дозволяється використання на Ютубі, типу, все нормально. Я понаходив там пару пісеньок, <laughs> закинув. Коли загружав ролик, ролик пройшов перевірку, нічого не вибило. А коли вже запустив на Ютубі, тобто ролик загрузився і вже вийшов, що ви почали дивитися, десь приблизно через півгодини прилетів бан і написали, що монетизація відключена, бо ви використали музику з авторським правом.
Ну, от тобі на.
Це ролик там, де ми, помниш, з Новограда чи з Житомира їдемо. І це. Ну, так що хто хоче там знімати і ставити, то є проблема. Не використовуйте музику з авторськими правами, бо буде монетизація закрита. Так що так. Що, якщо ми музику не можемо знайти, то я пропоную, давай самі співати.
Давай.
Ти там будеш цей, типу, бітмейкер цей. Поняв?
Бітбокс, типа?
А я буду там, наприклад, там заведу кота, заведу кота.
І там.
Він не саме та, а ти будеш.
Давай.
То це нам треба нарізати. І в нас вийде своя авторська пісня, понял?
Да.
О, привіт.
І це. Привіт. Так, ну що, по фарам, да? Видно. Жовта, жовта. Втратили вже свою прозорість. Від чого це стається? Всім ж буде цікаво, від чого це стається. Піскоструй раз, да? Камінці оці все летять. Сонце випалює два. Ну і лак сам втрачає свою прозорість, стає жовтий верхній слой.
Це вже скільки? Три.
Три.
Угу.
Які варіанти, щоб їх вернути? Перший варіант — купити нові фари. <laughs> Не підходить.
Чо?
Ну, просто, типу, фари жовті, купити нові фари. Другий є скло, міняють. Да, тільки це.
Да.
Третій варіант — їх перетерти, перелакувати. І четвертий варіант — їх просто полірнути. Перелакувати, звичайно, це на довгий період буде, а полірнути це трошки менше, але все одно вони мають засіяти, да? Ну да.
Сіяй.
Що нам для цього треба? Щоб вони засіяли? Поліровочна машина раз, наждачка. Градації ми взяли 600, 1000, 1500 і 2. Понятно, що зараз всі напишуть після 600 треба було мінімум 800, потім 1000, 1200. В нашому варіанті буде 600, 1000, 1,5 і 2. Ну і понятно, що ви зараз скажете, звісно, у вас є ця, хто? Поліровочна машина?
Привіт.
Да, привіт. Що у вас є поліровочна машина і хитруни, да, звісно, поліровочну машину. Одну фару ми зробимо поліровочною машиною, а другу чим?
Хоп.
Шуриком.
Ну, ми думаємо, що це в кожного є, да?
Да, насадочка просто для круга і це, от самі цікаво, ми з шуриком ніколи не робили їх.
Попробуємо. Конечно, ні.
Ніколи. Так що одну будемо поліровочну, одну цю поліровочну машину, да? Праву, а ліву зробимо шуриком.
Да.
Давай, погнали. А, і ще нам вода треба.
Да, вода ще.
Водою перетираємо. Коротше, весь цей процес покажемо. Починаємо з 600, 1000, 1500 і 2.
І 2000.
Перебиваємо риски. 600 знімаємо жовтизну, а потім просто перебиваємо риски і наполіровуємо. Погнали.
Так, що, ми фару заматували? <laughs> 600, коли матуєш, то аж страшно стає, да? Таке аж царапини видно. Да?
Ну да.
Але потім, коли перебиваєте її вже більшою градацію, можна ще й 2500, і 3 зробити, то буде легше поліруватися. Але нам вистачає.
Ну, в принципі, після двушки нормально теж.
Ну, вже цього жовтого немає. Все, що ми? Беремо пасту і поліруємо, і дивимося, що виходить з поліровочної машини, да?
Да.
Поліруємо. Повторюємо ту саму процедуру з лівою фарою, але полірувати ми її вже будемо шуруповертом.
Погнали шуриком?
Давай.
Шуриком і пастою проходимося два рази.
Так, ну що, шуриком є. Право на життя має, да? Круг впав. Да?
Ну.
Ну, нічим не відрізняється. Ні, ну зрозуміло, що поліровочна машина, воно якісніше виходить, але фари однакові.
Сонце чуть засвічує.
Але так фари однакові, не видно, що та поліровочна полірувалася, а та шуриком.
Отак, о.
Так, круг, насадочка на шурик, да, є отака. Це перехідничок, щоб на круг. То його можна взяти в будь-якому магазині, де фарби продаються, де поліровочні круги. І перехідничок це взяти. Правильно?
Угу.
Правильно. Так що все. Отак. За, ну, давай, не 10 хвилин. 10 хвилин одна фара. Два.
12.
А?
12.
20 хвилин дві фари.
Да, десь плюс-мінус так виходить.
Десь. Звичайно, що краще їх було перелакувати, то воно б надовше було. Та і цей, зиму воно точно від'їздить. Я думаю, до весни і літо ще від'їздить.
Та літо, я думаю, теж, да.
Да, я думаю, що це надовго вистачить.
Потім можна ще.
Да, кому дуже хочеться лаком пшикнути і нема компресора з пістолетом, то можна з балончика. Але тоненькими слоями так само замотовується, тоненькими слоями наноситься лак десь в 3-4 слої, і потім послідовно все те саме робите. Бо точно буде якась пилюка, цяточки, лак нерівномірно ляже. Перетирається так само наждачкою, тільки вже на колодочку з водою. І полірується, і цей результат буде надовше. Правильно? Правильно.
А пленку можна закатати чи ні?
Можна навіть в пакет АТБ.
О.
<laughs> Можна навіть в пакет АТБ замотати. Все. Що, перекупи поділилися, як за 20 хвилин фари освіжити. До речі, багато автомобілів продають і фари такі жовтенькі, так?
Але роблять отакою штукою, а не отакою.
Да? Да. Ну, на цьому все. Якщо було цікаво,
Пальці на підписку.
пальці догори.
Да.
В наступній серії що ми будемо?
Коменти.
Ми вже говорили в попередній.
Да, будем.
Будемо варити цю шкоду, міняти пороги самі.
Угу.
Заміна порогів буде, заміна кусочка крила, ремкомплект вже замовили, да? І готуємо цю шкоду на продажу.
Да. І на Ауді диски.
І на Audi 16 катки. На 80-ку взяли. <laughs> Все, пока.